Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. У цьому відео хочу показати, як обрізати яблуню і придати їй веретеноподібну форму крони. Обрізка яблуні веретеноподібною кроною подібна до обрізки розріджено-ярусної крони, тільки ми не залишаємо проміжки між ярусами, а самі гілки розташовані більш рідко на центральному провіднику, і ми їх постійно коротко прирізаємо. Ось, наприклад, оця гілка була отут прорізана в минулому році. Тут ми вже бачимо закладку плодових бруньок. І зараз треба оцю гілку прибрати, оці дві гілки, а оцю гілку ми коротенько приріжемо. Ну, десь не так, десь отак наполовину, залишаючи десь 5-6 бруньок. Вибираємо більш горизонтальну, на ній буде закладатися плодові бруньки в цьому році. Таким чином, ну, зараз на цьому дереві тут, звичайно, велике загущення. Я зараз тут приберу частину гілок і покажу, як має виглядати обрізка на веретено. Ось таким чином виглядає фінальний результат. Зверху у нас центральний провідник, і гілочки ми обрізаємо коротко, залишаючи 5-6 бруньок. Якщо гілочка більш тонка, то можна залишити 2-3 бруньки. І далі у нас крона більш ширша є, донизу вона більш широка йде. Максимально переводимо на горизонтальні гілки. Отут все, що росло більш вертикально, я поприбирав, все перевів на зовні. Ось ми переводимо назовні. Ось переводимо отак назовні. При такій обрізці я вже в цьому році на цьому врожаї, що тут закладено на минулорічних пагонах, на двохрічних, тут вже можна отримати до відра яблук гарних. І також ми отримуємо гарний приріст. Обрізка на веретеноподібну крону зручна тим, що дерево можна садити одне біля другого, ну, приблизно через 2 метри. А якщо це інтенсивний сад, то там відстані 1,5 метра може бути. Але тоді, звичайно, оці гілки бічні, вони прирізаються більш коротко.
Якщо у вас є питання по обрізці, задавайте в коментарях. Ставте лайки, якщо сподобалось це відео. Дякую вам за перегляд.